Даша, ти сюди прилетіла знов. Не хватає тобі щось, да? Хочеться гарбузика поїсти. Красуня наша маленька. Гарбузика їсть. Отакий у нас буде сік яблучно-гарбузовий. Ось стільки багато гарбузів. Треба їх всі обробити, і буде смачний-смачний сік, да, Дашочек? Зараз я тобі гарбуза вріжу і будеш їсти. Шматочок маленький тобі дам, клеточку, і будеш собі їсти, правда? Даша знову прилетіла на гарбуз. В клітці такий самий гарбуз, але на столі в хазяйки видно смачніший. Тіма злякав тебе. Не бійся, Даша. Ай, смачнючий гарбуз. Ти теж прилетів? Ти теж хочеш поїсти гарбуза? Красунчик маленький. Ти теж любиш гарбуз, як і наша папужка. В тебе ж є. Я ж тобі в клітці поставила гарбуз. Чого ти його не їсиш? У хазяйки на столі смачніший, правда? Там в клітці не цікаво їсти, а тут на столі те, що треба. Ось так мої пташенята допомагають мені робити гарбузово-яблучний сік. Дашуня, Дашенька, ти прийшла яблучки їсти, да? Красуня наша, смачні яблучка, да? Смачні. Даша. Даша, ти ж їх не їсиш, а лише надкушуєш. Ну, ти вже починаєш шкоду робити. Я думала, ти будеш їсти, а ти їх просто розкидаєш.
Даша, їж, то ж смачні яблучка, на що ж ти розкидаєш? Ні, ну ти вообще вже обнагліла, Даша. Ти вже вообще обнагліла. Все, іди, бо буде поганий сік, якщо ти будеш мені тут это. Все, іди. Біжи туди.